Вітаю, пані Олено. Всім учасникам і глядачам каналу «Цікаві люди» представляю пані Олену і передаю їй слово для того, щоб вона розповіла про себе і представилась. Пані Олено, прошу.
Добрий день, шановні глядачі, слухачі. Мені дуже приємно, що пан Микола мене запросив до себе, до своєї конференції, до свого каналу. І що сказати про себе, то я маю дві вищі освіти: юридичну та за спеціальністю психологія. Я кандидат наук, клінічний психолог, психолог-реабілітолог, оскільки моя освітня професійна програма за спеціальністю психологія саме була клінічна та реабілітаційна психологія. Я працюю в вищому навчальному закладі, доцент кафедри, і обрання мною професії психолога базувалося не на модних трендах, які вирують у повітрі зараз. Мій вибір був свідомим у поєднанні наукових та практичних компонентів. І я вважаю, що практика неможлива без теорії, так і теорія неможлива без практики. І більш того, я стою на позиціях доказової психології, і зараз якраз я закінчую монографію за темою особливості прояву стресового розладу в юнацькому віці під час війни та шляхи реабілітації. Я вважаю, що це зараз найактуальніша тема, оскільки наша молодь – це наше майбутнє, а війна, на жаль, це наше сьогодення. І наслідки її відчуваються та будуть, на жаль, відчуватися впродовж тривалого часу на ментальному здоров'ї. І якраз там я в дослідному форматі викладаю результати досліджень, в якому саме розбиралася за допомогою наукових методів, яким чином стрес вплинув на нашу молодь під час війни.
Дякую вам, пані Олено. А таке наступне питання. Розкажіть, будь ласка, якими саме методами ви послуговуєтесь і, якщо можна, про ці методи. Взагалі-то я питання вам надсилав до нашої зустрічі. Тоді, якщо можна, просто у вигляді монологу, розповіді, просто розкажіть те, що було б цікаво нашим глядачам.
Ну, дивіться, взагалі не можна сказати, що зазвичай психолог повинен працювати взагалі в одному якомусь напрямку. Звісно, кожен психолог, кожен спеціаліст обирає собі якийсь напрямок, але я вважаю, і на цьому я, до речі, наполягаю, ну, як для себе в будь-якому разі, Це моя відповідальність, так? Я вважаю, що працювати в одному методі є неефективним. Ось поєднання методів – це вищий пілотаж. Звісно, ну, всі ми знаємо такі види терапії, психотерапії, як позитивна психотерапія зараз дуже модна, когнітивно-поведінкова терапія, емоційно орієнтована, раціональна психотерапія, символ-драма. Також є спеціалісти-фахівці, і я дуже цікавлюся саме цим напрямком. І арт-терапія, звичайно, це музикотерапія, драматерапія, танцювальна рухова терапія, пісочна терапія зараз дуже цікава для діток. Але я вважаю, що основа основ – це саме глибинна терапія. Знову ж таки, я і моя спеціальність – це клінічний психолог, психолог-реабілітолог. І це передбачає більш широкий спектр психологічної допомоги, ніж практичний психолог. Мається на увазі більш ширший інструментарій. І клінічний психолог може працювати як і практичний психолог, так і клінічний психолог. Клінічний психолог, він виявляє психічні розлади саме за МХБ-10. Та у парі з психіатром вже працює кожен в своєму сегменті. Ну, щоб ви не лякалися, слово психіатр зараз не дуже таке лячне, тому що це життя, і це не означає, що якесь там божевілля чи щось. Бувають деякі розлади, які потрібно, і саме потрібно звертатися до психіатра для того, щоб було призначення лікування. Але це не про це. Я хочу вам сказати, що для того, щоб виявити людину, яка потребує допомоги саме клінічного психолога, перш за все, з нею потрібно провести психодіагностичне інтерв'ю. Ну і розповсюджена думка, знаєте, я стикнулася, мені дуже було це дивно, що люди, які мають, ну так, думають деякі, що люди, які мають розлади ментального здоров'я, вони самостійно не звертаються до психологів, оскільки в них чи немає коштів, чи вони не хочуть. Я вважаю це хибне ствердження, оскільки вже озвучений мною перед цим стресовий розлад, стани тривоги, в окремих клінічних випадках це випадки для роботи саме клінічного психолога, і люди приходять з цими запитами. Але хочу вам також зауважити і застерегти, що в методі глибинної психології з такими клієнтами працювати неможливо. Більш того, це заборонено.
До речі, як і з військовими наразі, які проходять лікування, наприклад, після поранення, та не демобілізовані, підкреслюю, з ними не можна працювати в методи глибинної терапії, бо на це, на глибинну терапію, психотерапію потрібен час, а його в нас немає. Ми повинні підтримувати бійця в бойовому дусі, не давати розслаблятися, не занурювати в підсвідоме, оскільки це інша робота, це специфіка іншої терапії. Про це, може, в подальшому будемо з вами говорити. Також хочу зауважити, що неможливо проводити глибинну терапію за один сеанс. Хоча багато хто це декларує, це, ви знаєте, також зустрічалася з такими думками, що можна за один сеанс вилікувати людину чи з нею не поговорити. Можна. Це вищий пілотаж, я погоджуюсь, але був випадок, відомий мені, жінка звернулася з запитом депресія, вона в неї тягнулася довгий час, причому депресія, ви знаєте, це буває просто депресія там 2 тижні, і людина сама виходить з цього стану. А буває така затяжна депресія, яка знову ж таки кваліфікується по МХБ 10, зараз вже 11-та версія вийшла, і це депресія, це психічний розлад, і ось вона з нею довго жила. Психолог, звісно, показав вищий пілотаж, він за один сеанс їй допоміг. Але тут саме той випадок, коли краще ворог найкращому. А жінка не знала, що їй робити. Вона за ці роки, що вона жила з цією депресією, вона її, знаєте, в лапках полюбила. Ця депресія стала їй за рідну. Вона немов би облишилась якоїсь милиці, на яку спиралася. З'явилася порожнеча, яка не мала чим заповнитися. Розумієте, і тут потрібно вже було проводити курс психотерапії для того, щоб вивести, заповнити цю порожнечу. І оскільки глибинна психологія передбачає занурення в підсвідоме, то психолог не може гарантувати надання якісної допомоги людині, у якій на рівні свідомого чи підсвідомого є певні вади, які не піддавалися до того коригування. Тому ось я вважаю, до чого я веду, мені дуже до вподоби початок взагалі будь-якої терапії, ну, це вже, знаєте, такі лайфхаки, як то кажуть у психологів, мені до вподоби позитивна психотерапія з її ромбом балансу, тіло, діло, стосунки, сенси. Когнітивно-поведінкова терапія, яка використовує принцип тут і зараз.
І ви знаєте, оскільки в мене ще і перша спеціальність – це юрист, то я дуже цікавлюся юридичними моментами, тому що, знаєте, я хочу сказати, що все повинно бути в рамках і закону, тому що психолог зі своїм принципом «не нашкодь» має добре знатися на юридичних нормах, то в нас зараз є такий свіженький наказ Міністерства охорони здоров'я України від 13 грудня 2023 року, номер 2118, в якому знаходиться перелік методів психотерапії з доведеною ефективністю. Я зараз спробую вам вивести його на екран, якщо він в мене не загубився. Ага. Зараз зачекайте, будь ласочка. Видно?
Так, видно, бачу цей наказ.
Да. Да. І це дійсно ті перелік методів психотерапії з доведеною ефективністю. Я як і з одного боку юрист, з другого боку психолог, я пишу статті, висловлююсь на конференціях щодо того, що все ж таки психологи, вони повинні бути не такими, що ось ми тут застосували якусь терапію, там застосували якусь терапію, а якщо у клієнта якісь проблеми, то це вже його зона відповідальності. Ні. Я вважаю, що для того, щоб застосовувати відповідні методи, ну, по-перше, психолог повинен бути в них досвідчений, сертифікований і повинен мати фундаментальну освіту. І ці методи, бачите, я вам не випадково їх вивела на екран: арт-терапія, гештальт-терапія, десенсибілізація та репросоціалізація рухом очей, дуже цікавий метод, до речі, діалектично-поведінкова терапія, емоційно фокусована, те, про що ми говорили, клієнт-центрована терапія, когнитивно-поведінкова терапія і так далі. Можете подивитися, я не буду позитивна, до речі. І я хочу вам сказати, що дуже цікавий цей наказ тим, що до кожної терапії є рекомендація, при яких розладах психічних можна використовувати цей метод. Це дуже класно, дуже дієво, тому що дійсно це той інструментарій, офіційний психологічний інструментарій, на якому повинна базуватися вся психотерапія.
Тобто це, не знаєте, такими поводили ручками, поговорили і все. Це документально засвідчений дозвіл, так скажімо, це робити. Тому я хочу вам сказати, що ще одне. Мені також дуже подобається методика, розроблена доктором психологічних наук Борисом Йосиповичем Цукановим. І ця методика вдосконалена видатною професоркою, доктором психологічних наук, лікарем Іриною Іванівною Савенковою, яка є моїм науковим керівником. Вона називається хронометрування. Це спосіб встановлення темпераменту особистості та, відповідно, схильності людини до певних психосоматичних захворювань відповідно до відчуття часу всередині собі. Як ми відчуваємо час, який плине об'єктивно, але ми його відчуваємо всередині себе суб'єктивно. Зазвичай у холериків цей час внутрі себе він просто скаче, у меланхоліків він дуже-дуже повільний. На підставі цього, яка мета? Висвітлюється не тільки схильність людини в певні моменти життя до окремих захворювань психосоматичного характеру, а цикли спаду та підйому життєвих циклів, де такі захворювання чи можуть проявлятися, чи не проявлятися, якщо провести заздалегідь превенцію, тобто профілактику. До речі, Борис Йосипович, він вже покійний, але він так розрахував цикл свого життя та навіть розрахував приблизну точку, на жаль, своєї смерті. І тим самим він підтвердив доказовість свого вчення. І ця техніка дозволяє визначити темперамент холерик, сангвінік, флегматик, меланхолік. І відповідно до цього іноді, коли ми говоримо, наприклад, за сімейну психотерапію, можна навіть визначити фенотипологічну пару, яка може скласти, наприклад, чудову сім'ю. Дружина холерик, чоловік сангвінік, дуже чудове поєднання, так? Чи холерик та меланхолік, тому треба, знаєте, хочу вам сказати, якщо ми бачимо, що саме темперамент холерик-меланхолік, звісно, ми будемо будувати свою психотерапію в зовсім іншому напрямку. Коли, знаєте, так іноді можна робити з плеча і говорити, що ну там порозумійтеся, що вас там не підходить і таке інше. А коли ви будете знати, який темперамент у кожного з пари, Ви будете розуміти, що холерику потрібно все робити швидко, швидко, тут і зараз. Меланхолік буде ще роздумувати і там годину щось собі міркувати і тримати це в собі. І ми повинні це доносити до наших клієнтів, і тоді це буде більш ефективно. Це доказова психологія. І, до речі, таким чином можна висунути гіпотезу, чи має людина клінічні розлади ментального здоров'я. Наприклад, яким чином це можна застосувати? Наприклад, за хронометруванням це проводиться за допомогою спеціального апарату, до речі, спеціальна комп'ютерна програма. Визначається темперамент за хронометруванням. І, наприклад, людина визначається як холерик. А за ознаками спілкування психодіагностичної бесіди людина ідентифікується як, наприклад, флегматик. І тут вже питання додаткового психодіагностування до того, що а чому таким чином відобразилися результати і тестування, і психодіагностичного інтерв'ювання. Дуже цікаво, в цьому напрямку є такі, знаєте, і конференції, і багато літератури. Ну, я маю на увазі школа Цуканова, Савенкової, тому, якщо буде цікаво, можна ознайомитися.
Пані Олено, це цікаво, що ви розповіли. Скажіть, будь ласка, всіх цікавить лише одне – демонстрація. Я готовий попробувати бути піддослідним клієнтом. Чи можемо ми спробувати це зробити зараз в ефірі? Я даю дозвіл.
Добре, я хочу вам зазначити, що робота психолога – це на кшалт таїнства. Тому, якщо викладати демоверсію під запис, я вважаю, що це буде фарс. Клієнт, по-перше, не зможе повністю відкритися. А ви знаєте, що одним з принципів взагалі класичного психолога, психотерапевта є сувора конфіденційність. Ось як адвокати, вони мають своє досьє, яке конфіденційно і до якого зась будь-кому, так і психолог має бути таким чином будувати свою роботу. Більш того, Робота психолога, вона передбачає велику емпатію до людей, з одного боку. А з іншого боку, це володіння на вищому рівні інструментарієм психолога, відчуття контрпереносу, відстежування своїх почуттів, контейнерування відчуттів після роботи з клієнтом. Що я можу вам запропонувати, і це може бути як бонус нашої зустрічі, я можу навести приблизний алгоритм проведення первинної психологічної зустрічі, не діагностичної. І якщо вам, звісно, відгукнеться, то ви можете звертатися до мене там, на діагностичну консультацію, на класичну консультацію. За умови, звісно, якщо це комфортно, зручно і ви довіряєте мені як психологу. Отже, перше, що ми робимо з клієнтом, це, звісно, потрібно налагодити контакт, це емпатія. Ми висловлюємо вітання, ми представляємось, так, і запитуємо клієнта, як до нього зручно звертатися. Ти, ви, ім'я, розповідаємо правила зустрічі, регламент тощо. Ну, це дуже важливо, тому що до нас приходять клієнти, які можуть бути, знаєте, розфокусовані, вони не слідкують за часом і так далі. Психолог – це людина, яка дуже організована, в неї чіткий тайм-менеджмент і день в неї розписаний по хвилинам. Для того, щоб, знаєте, адаптувати людину, дати їй розслабитися, може вона, чи якщо це зустріч онлайн, вона може там тільки що пила каву там з друзями, а тут вона включилася, так? Чи якщо це офлайн, вона приїхала до нас, і вона повинна також розслабитися. Тому ми задаємо пару питань на сторонні нейтральні теми для того, щоб, ну, дати клієнту час адаптуватися. Потім ми просимо клієнта сформувати свій запит. Більш того, я хочу сказати, що кожна сесія не схожа на іншу сесію, як з одним клієнтом, так і з іншими клієнтами. Психолог, він повинен, знаєте, як то кажуть, ну, також модне таке слово, підключатися до клієнта. Це не значить, що вмикати свій провод, там USB, не провод до клієнта. Ні, він повинен його відчувати. І ми просимо це будь-якими словами, що вас турбує, про що вам важливо сьогодні поговорити. І ми слухаємо, що говорить клієнт. Я хочу вам сказати, що ось взагалі, якщо брати відсоткову консультацію 100%, то ви не повірите, що мовчання, активне слухання, паузи, ехореакція психолога, психотерапевта – це 70%.
10% до 30% це якісь питання уточнюючі, так? Прояснюючі питання, відображення клієнта, афірмація клієнта – це підтримка і нормалізація клієнта. І тільки 3%, плюс-мінус, більш-менш, це інтерпретація і конфронтація до клієнта. Ну, хто обізнаний, знає, що таке інтерпретація, що таке конфронтація. І ми говоримо про те, що тіло, наше тіло ніколи не бреше. І нам потрібно акцентувати увагу клієнта на те, що відчуває його тіло. І по ходу консультації ви бачите, де потрібно задати таке питання. А що зараз відчуває ваше тіло? Ось, знаєте, на початку консультації це точка А, тобто від чого ми відштовхуємося. Далі ми виконуємо будь-які техніки, вправи, практики, питання, ну, яким чином буде складатися наша з вами консультація. Більш того, я хочу вам сказати, що повинно дуже уважно слухати клієнта. Клієнт сам розкаже вам найболючіше, і ви будете відчувати його. Але, звісно, потрібно користуватися таким інструментарієм, як контрперенос. Ви знаєте, що це таке. І психолог ніколи не підказує. Він має так побудувати свою роботу, щоб підсвідоме клієнта само надало відповідь на запит. Чи переформулювало запит. Іноді, знаєте, психолог чує один запит, а насправді на виході приходить до висновку, що це не психолог, а саме сам клієнт, що запит був і саме інший. Психолог не має права нав'язувати свої думки, не має права надавати готове рішення. Слухайте, слухайте клієнта, це ваш інструмент. Вищий пілотаж, коли клієнт виходить і робота його мозку продовжується. Це, знаєте, таке ментальний тренінг. Навіть уві сні мозок випрацьовує думки. Свідомо відключається і вступає в права підсвідоме. Знаєте, ось чому народна мудрість мені дуже подобається, я зазвичай використовую такі і прислів'я. Народна мудрість говорить, що ранок вечора наймудріший. І кваліфікація психолога саме базується на тому, що він не мудрець, не чарівник, він фахівець.
який може достукатися до підсвідомого людини, розбудити це підсвідоме і надати можливість передати імпульс свідомо. І тоді буде рішення не психолога, а, власне, розв'язання проблеми самого клієнта завдяки майстерності психолога, але самим клієнтам. І не закінчувати зустріч потрібно на позитивній ноті, залишаючи клієнтові думки на переосмислення. Також я після сесії рекомендую 2 години не вживати алкоголь, міцну каву, тютюн. І 3 дні після сесії глибинної психотерапії можуть приходити усвідомлення, так звані інсайти. Людина навіть може дивно себе десь почувати, тому що починає працювати підсвідомо. Психотерапія – це, по суті, знаєте, запуск механізмів емоційної роботи над собою, яку може здійснювати кожна нормотипова людина.
Пані Олена, дуже цікаво, дуже глибинно і найцікавіше те, що зрозуміло. А я зацікавлений в тому, що ви розповіли. Поясню чому. Я мав необережність навчатися на двох ступенях гештальт-терапії, але побачив, що сертифікуватися в даному навчальному закладі не зможу, тому шукаю таку от цікаву інформацію. Ви поділилися неймовірно глибинними, цікавими знаннями. У мене до вас ще одне таке питання. Скажіть, будь ласка, чи зможете ви зараз голосом залишити якісь ваші контакти для того, щоб ті, хто подивиться наше відео до закінчення, змогли вас знайти в соцмережах, в Телеграмі чи в якомусь іншому месенджері?
Якщо хочете, то в Інстаграмі це нік len.amurena, а в Телеграмі собачка Олена Нік. Якщо вам це до вподоби наша зустріч, до вподоби моє бачення роботи психолога, мої методи роботи, то я буду рада кожному допомогти розбудити своє підсвідоме.
Глядачам ще скажу наступну таку таємницю свою. Ми з пані Оленою мали попередню зустріч діагностичну. Я від неї цієї зустрічі отримав багато корисного і тому вирішив поділитися контактами і інформацією від пані Олени з усіма своїми підписниками, друзями, колегами. Пані Олена, я вам щиро дякую. Мені було неймовірно приємно поспілкуватися сьогодні з такою гарною, мудрою, освіченою жінкою і фахівцем із психології і юриспруденції. Один мій юрист в складний для мене час сказав одну просту фразу, яку я вже, напевно, більше 25 років несу з собою по життю. Не знаєш, як діяти – дій по закону. Тому я завжди дію по закону, а те, що ви розповіли про доказові методи психології, справді дуже цікаво. Я вам безмежно вдячний. Дякую за зустріч.
Дякую, до побачення, на все добре, гарного вечора.
До побачення.